Давайте привітаємось. У цьому класі друзі всі, я і ти, і ми, і ви. Добрий день тому, хто зліва, добрий день тому, хто справа. Ми одна сім'я. Посміхнись тому, хто зліва, посміхнись тому, хто справа. Ми одна сім'я. Давайте визначимо, яка сьогодні погода. Яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Яка температура повітря? Чи були сьогодні протягом дня опади? Хто працює в перукарні і зачіски робить гарні? Тисне вчасно гальма й газ, відвезе усюди нас. Для доріг він хлопець свій, за кермом сидить. Громадян охороняє і порушників шукає. Хто в лікарні по палаті ходить в білому халаті? Хто людей з біди рятує, від хвороби всіх лікує? Ще всі навколо міцно сплять, а він вже встати встиг, аби духм'яним калачем ти смакувати міг. Тобі задачі заважкі він пояснити зміг. Зачепились в класі хлопчаки, він їх розборонив. Він такий же, як і ми, непомітний між людьми, а в театрі грає ролі. Нині вчителя у школі, завтра буде інша роль, то бідняк він, то король. Вгадайте професію.
Доповніть речення. Навчає і виховує учнів, перевозить пасажирів, будує будинки, готує їжу, лікує хворих, гасить пожежу. Визначте, з якою професією пов'язана кожна група слів. Дорога, автомобіль, поворот. Лікарня, пігулки, хвороба. Магазин, каса, ціна. Аеродром, літак, шасі. Їжа, кухня, пательня. Салон, фен, зачіска. Вгадай, кому це потрібно для роботи? Обери одну професію та розкажи про неї.